Тішся.
Дід, ти молодець, ходи, слава Богу.
На носки. На носки бери. Вже обіцяв труси.
Ну що?
Я ж тільки що труси дала.
Що вже обіцяв, ну тільки що було ніби не засіно.
Де я обісрав, ти дурне?
Бабуся, трохи прогуляємо, діду треба ходити, бо тому що ножки треба розробляти.
А.
Бабуся, а ну подивись на мене. М, моя дорогенька бабуся, моя бабуся.
На кого я похожа, Саша? Не.
Ти похожа на мою бабусю дорогесеньку.
Чекай, бо кинеш мене ще.
Дівайся. Дід, що це робиться на, в світі нашому?
А? Що?
Що в світі робиться?
Якому?
Катастрофи, дід. Чого так робиться? Скажи, будь ласка.
Жити мирно, а не воювати.
А ну, будь поясни людям, як має бути.
Жадно, жадно.
Щоб мирно було, стільки землі багато. Ну що вони це роблять? Не можна таке.
Не мають міри, да? Хочуть все більше, більше, більше.
Діти страдають.
А ну скажи їм, от ті, ті люди, які от роблять щось погане, скажи їм щось.
Люди. Дай Бог, щоб мир спокій був на землі.
Да. На нас люди не дивляться погані, тільки хороші, так що.
О,
Все.
А де ті штани?
Які штани?
Я до баби маю.
Ой, діду, бліна, ну що таке?